Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні розповім вам про ситуацію, коли людину проводять ритуал похорон, провід душі полеглого воїна, а він виявляється живим потім. Що при цьому відбувається? На душу ставиться алгоритм, що вона померла, і її вичеркується умовно зі списку живих. Взагалі такі ритуали погано впливають, тому що це фактично за упокій ставляться дуже багато ритуалів. Тобто кожна, ну, як заупокійні молитви, це ритуал помину душі, по суті, в християнському егрегорі, тому що більшість так ховають, на жаль. І що потрібно робити? Тобто потрібно позбуватися цього ритуалу, робити ритуал на життя або змінювати людині ім'я, щоб змінити долю. Тобто фактично людина жива, ось, їй потрібно або змінити ім'я, це простіший варіант, і або проводити ритуал для того, щоб познімати оці негативні смертельні програми, щоб не прирікати її там на онкологію чи ще на щось. Тому що воно буде діяти і забирати енергію. Цю людину простір буде бачити як померлу, тому що по її в цьому втіленні кожна душа має ключ, тобто ім'я, дату народження, і потрібно просто переписати, що людина жива, і освятити її, тобто зробити ритуал для того, щоб підключити енергію сонця, енергію життя, тобто щоб сонечко живило душу, земля давала енергію, знизу і згори сонце людина жила далі гарно, спокійно, тому що вона буде як неприкаяна душа. От. Тому це бажано робити. Хоча можна і жити так, але це буде як з клеймом смерті, і смерть постійно буде поруч, люди почнуть відчувати смерть померлих. Ну, таке собі задоволення для непідготовленого. Або ставати відаючим. Тоді зрозуміти оці знаки, сни, що будуть снитися, і все інше, що з людиною відбуватися, щоб вона могла аналізувати і якось цим жити. З хорошого, що при цьому відбувається, тобто людину, всі негативні програми, які були конкретно на цей ключ ім'я, на кого зробили поховання, вони нейтралізуються. Тобто ця душа вже померла. От. Вони ніби як порчі, які при житті зроблені, вони будуть не діяти. Залишаються тільки кармічні відпрацювання, там, що людина крала, вбивала когось і таке інше. Це залишається, воно прописується на душі, як в файлі карми. Ну, карма – це, по суті, файл, по якому справедливість потім видає результати. Ось те, що людина заслужила на це. А таку всякі прокльони і все інше, те, що є не кармічне, тобто несправедливе, а просто там хтось зла побажав, просто так, бо позаздрив чи ще щось, воно спишеться. Ну, такі плюси і такі мінуси. А що робити з цим, то хай кожен вирішує сам. Слава Україні, смерть ворогам!